Всім привіт! Ви на каналі LINEYSHA, і сьогодні я хочу вам представити свій щоденний макіяж. Так, я повернулася, мене дуже довго не було на цьому каналі і вирішила зробити таку другу спробу і продовжити цей канал. Ну що ж, почнемо. Мені для цього треба зняти свій макіяж, який теж був зроблений сьогодні. Але я ж хочу показати, які продукти я буду використовувати в своєму макіяжі на кожен день. <laughs> Так, макіяж я свій майже зняла. Тепер я помолоділа на декілька років. <laughs> Чи просто превратилася в якогось малюка. Я не знаю, як це назвати. Ну, так уже є. Перед тим, як наносити базу, тональний, щось із цього, я зазвичай використовую якусь помадку зволожуючу, щось типу того. На цей раз у мене такий вазелін з алоє. Я почула в тіктоці, що це дуже крута річ, що вона класно зволожує, і придбала собі також на спробу. Я, щоб не лізти руками, просто так промочую там свої вуста. <laughs> Я зазвичай влітку рідко використовую якісь тональні засоби, намагаюся дати шкірі дихати, тому що як ці всі тоналки на обличчі, то просто жарко, а капець. Сьогодні я нанесу, звісно, тональний свій. Ось такий у мене від Eveline. Я думаю, ви його бачили, чули. Не скажу, що це прям дуже супер-пупер класний тональний, але мені подобається його таке собі легке перекриття. Тому наносимо. О, який приємний звук. Почнімо наносити. Я все наношу руками. Спонжі не використовую, тому що вони дуже швидко забруднюються. На них утворюється багато всяких там мікробіків, бактерій. І ось так розподіляю тональний засіб по лицю. Експерти можуть мене засудити, мабуть, але як умію, так і фарбуюсь. <laughs> Ну все, ось так я нанесла собі тональний засіб на обличчя. Тепер я зазвичай після цього приступаю до оформлення своїх брів. Використовую ось таку помадку від Glambee. Вона вже дуже стара, їй вже років 3, десь так, і я її ніяк-ніяк не можу закінчити. Але вона дуже класно лягає, розтушовується, мені прям дуже подобається це. Ще я маю ось таку кісточку. Купила спеціально для того, щоб оформлювати свої брови. Тут така класна щіточка, яка офігенсько просто тушує засіб на бровях. Зараз буде майстер-клас по нанесенню помадки на брові. <laughs> Ось так зазвичай я промальовую низ своїх брів. Раніше, як була мода, тільки починалася на ці оформлення брів, оці всі речі, я як згадаю свої брови, мені аж погано робиться. Оці всі, <laughs> як їх назвати, математичні угли на обличчі, це був жах. Зараз намагаюся робити максимально їх такими просто естественними. Ну, так, трішки заповнюю кутик своїх брів. І на цьому зазвичай все. Потім я беру вже кісточку і починаю гарненько-гарненько тушувати свої брови. Лірма! Перепрошую за звуки. Тут мій пес, який любить щось почавкать, пожувати, поїсти. Ось так. Зазвичай, коли я десь там трошечки промажу тут з краями брів, то я їх підтираю, щоб це не вигляділо якось грязно. Так, це вже бровки я оформила. Далі я використовую ось такий контурінг від Ламель, дуже крутий. Мені подобаються такі розсипчасті продукти, тому що коли я зазвичай використовую якісь такі кремові, в мене починає відразу прищити дуже сильно лице, мене це трошечки так напрягає. Ось так нанесемо. Ну, якось ніби <laughs> нормально. Далі я використовую ось такий гель для вкладення брів. Я його тільки но купила, це нова їхня лінійка Jelly. Тому не можу сказати якийсь відгук, так як тільки декілька разів користувалася цим продуктом. Тому поки що експериментуємо. Після того, як я профарбувала брови, я зазвичай просто ось так ось вкладаю їх злегка.
Не люблю прям, коли вони там стирчать, стирчать сильно. Можу там руками ще щось пошаманити. Брові оформлені. Контуринг ніби як є, ніби, надіюсь, камера передає, що я щось тут <laughs> зробила. Так, тепер переходимо до рум'ян. У мене є ось такі від Ламель, теж якась там їхня стара вже лінійка. Но вони просто безкінечні. Їм уже теж роки 3, вже там і тріснули, і все. Но нормально. Хоча я, чесно кажучи, не люблю, коли продукти дуже надовго в мене затримуються. Я обожнюю чомусь їх міняти, тестувати щось нове, експериментувати. Тому приїдається якось один продукт. Ну, я так злегенько наношу. Просто себе зробити легенько розовенькою, як після вінішка. <laughs> Далі я використовую ось такий хайлайтер від Patricia Ledo. Він крутий, він мені сподобався більше, ніж якісь інші з цього сегменту бюджетного хайлайтери. Але я досі не можу навчитися відкривати це пакування, і мені приходиться підковирювати чимсь його, щоб не унічтожити свої ноготки. Якось ось так наносимо. Ще я люблю тут легенько нанести. Потім такі питають, а що це в тебе там блистить? Така, це так надо. <laughs> Ось так. Ніби як оформила своє лице. А тепер будемо приступати до стрілочок. Для стрілок зазвичай використовую якісь такі підводки, не маркери, а щоб такий був пензлик більш гнучкий, класний. Я не дуже люблю, коли маркер саме такий з фетру якогось, що то типу того. Ну, щось схоже на ось це. Не дуже люблю такі речі. Фокус ти є взагалі десь. Тому використовую зараз такий від Glambee олівчик. Він непоганий, він класний, тільки з часом мені не подобається, що кінчик перестає малювати нормально і приходиться трішки так на столі собі його розвазюкувати, щоб щось там малювалося, <laughs> скажімо так. Ось такі зараз я буду малювати стрілки. Зазвичай мені всі кажуть: Ліна, як ти їх малюєш? Ну як? Ну поясни, ну розкажи якийсь секрет. Я така: палочки, подводки і Let's go! <laughs> Да, з стрілками взагалі дуже складно, тому що це треба кожен день їх малювати, і тоді тільки буде щось виходити з цього. Бо якщо там раз на місяць брати ту підводку і там щось собі питатися зробити, ну, воно так не працює. Я зазвичай їх роблю собі кожен день. Приходиться вазюкати собі руки або столи. Ну, щось типу того. Тепер давайте так само на іншому оці. Щось одна якась товстіша, друга худіша. Дійсно хочеться, щоб з першого разу все класно було, ну. Не завжди ця система працює, вибачте, ну. Ось такі стрілочки в мене вийшли. Не скажу, що це прям ідеал-ідеал, але як є. Далі я люблю ще внести внутрішній кутик ока, якусь таку блістяшку. Теж можу використати свій хайлайтер, щоб відкрити якось погляд, щось типу такого. Мені так подобається. Тепер треба підфарбувати війки. У мене ось така від Big Lash Mascara Oriflame. Ось така. Дуже крута туш, дуже офігенська туш. Прям взагалі вау-вау-вау. Мені вона подобається, тому що пару взмахів і твої вії просто офігенські. Нашумівші від Maybelline всілякі, ламель туші. Раніше обожнювала брати туші від Eveline, класні були. Взагалі офігенські, ціна, якість, все мені дуже подобалося. Але згодом я почала їх купувати, вони стали дуже сухі. Мені це не сподобалося і просто припинила їх купувати. Вирішила спробувати ось таку от Oriflame, замовила десь я її на розетки. Oriflame же ж це так, вроді.
Ось такі війки. Чудові, причудові, офігенські. Можна витерти вуста від всяких цих увлажняючих бальзамів. Я зазвичай так постійно роблю, для того, щоб не мішало накладувати новий якийсь продукт, там, типу помади. Зараз я використовую в якості помади якісь такі ніжно і не червоні, і не прям рожеві, якісь такі класні, при цьому яскраві тона. У мене ось така помадка в 407 відтінку від Ламель, теж офігенська, вона мені подобається. Єдине, що не подобається, що вона не дуже тримається на вустах, типу ти там попила кави, з'їла щось і все. На цьому закінчили. Потрібно його оновлювати. Теж зазвичай використовую пальці для того, щоб щось витерти. Ось такий у мене вийшов макіяж, який я зазвичай використовую кожного дня. Мені подобається такий. Я обожнюю стрілки. Для мене макіяж взагалі як медитація ранкова. І це круто. Дякую за те, що були зі мною. Надіюсь, вам сподобалося моє відео і ви на мене підпишетесь. Люблю вас! Пока!